Такі контури певні того, того виборчого, виборчої карти, яка буде, на якій буде відбуватися ця гра, ці баталії, битви, мабуть, протягом останніх двох з половиною місяців. І, мабуть, ця, ця карта і розклади на цій карті, і вибудовані війська, скажімо так, да, вони будуть мати величезне значення не тільки до двадцять восьмого жовтня, а і після цього періоду. І ми повинні говорити про те, що зараз якби Україна знаходиться на певному такому Рубіконі. І в залежності від того, як цей, як перейдемо національні патріотичні державницькі сили, сили е, цивілізовані в Україні, як вони зможуть сконсолідувати свої зусилля і як, скільки людей вони зможуть провести до Верховної Ради, в залежності від цього значною мірою буде е, потім розвиватися і залежати доля нашої держави і, власне кажучи, кожного з нас. І е, якби ми можемо говорити, що е, якби зараз ситуація наступна. Ми бачимо, що і ще будуть, зараз якби йде процес загострення протиріч, всіх протиріч. Отже, чітко можемо говорити, що з точки зору політекономічної в Україні сформована класична кланова олігархічна модель державно-монополістичного капіталізму. І е, якби ми бачимо, що на кланам вдалося фактично нагромадити мільярдні статки. Мова йде про те, що кожна сім'я на сьогоднішній день правляча має, ну, мінімум по десять мільярдів доларів ресурсів, які так чи інакше в них знаходяться. Якби в цілому нічого, на мій погляд, от як аналітика, макроекономіста, не змінилось. Якби функціонує на сьогоднішній день чотири фінансово-корпоративних таких потужних кланових угруповання. Це Донбаське угруповання, це фінансово-корпоративна група, яка склалась навколо сім'ї Ющенка, це фінансово-корпоративна група, яка склалась навколо Тимошенка і оточуючи її середовище. І четверта група, вона залишається теж на цій сцені, хоча і певним чином зазнає втрат, це група навколо сім'ї Кучми Пінчука. Вони е, мають дуже усталені ядра, і е, вони, три групи, це Кучми, Ющенка і Тимошенка, вони достатньо сконсолідовані і сконцентровані. Що стосується Донбаської групи, то тут якраз виникають дуже, на мій погляд, серйозні протиріччя, тому що вона неоднородна. І в ній якби функціонують різні сегменти. Отже, є Добре означений сегмент — це Єнакіївської сім'ї, президент і його діти найближчі, його найближче оточення, ті, хто входять в цю модель. Да? Є стара донбаська група, це Клюєв, Рибак і інші, Звягільський і таке інше. І є якби в цьому утворенні якби така третя, ну, ну Азаров до старої примикає, але є ще якби два сегмента, про які ми повинні казати. Це група Хорошковського, Льовочкіна, і я вважаю, що до неї відноситься певним чином, на периферії її знаходиться і е, браття-боксери, щоб мені не казали, так? От, і м, це проєкти. І е, ми повинні говорити про те, що м, якби туди ж входить Бойко, і е, ця група, вона така теж дуже потужна, і е, зрозуміло, що вона е, теж змагається за першість. Ну і е, якось трошки особняком стоїть цей сегмент, це якби е, це те, Тігіпка і, і на то, тих, на кого він спирається, це люд Коломойський і такі і інші групи люди. Отже, але таких якби три системних є. Чотири системних є. І ці всі чотири групи, вони між собою надзвичайно потужно борються, і вони якби фактично на сьогоднішній день вони не знаходять баланса, щоби домовитись з точки зору якогось взаємонепоборювання. Вони намагаються витіснити один одного з простору.